О, то а як, власне, прочитався фільм? Тобто, от якщо йти по сюжету, то чим він почався? От які там сцени такі ключові?
Ну, сюжет тут такий, такий, ну як. <laughs> Ти дивишся фільми тридцятих, сюжет такий дуже якийсь такий дуже простий, такий до крику.
Неоднозначно.
Ага.
Як буквально, як наче така невелика історія, хоча наче годину, а так все якось <laughs> буквально, як наче знімали на одній вулиці, <laughs> отак і все.
Швидко. То а який там конфлікт стався? От, от про що?
Конфлікт там стався, як він межу переорав е, кулаків, я так поняв.
Мгм.
Він трактор, ж трактор приїхав, щось він ото е, заглух, потім вони його таки запустили, він пішов, і той же ж Василь сів, і вперед, давай орати. Та так почав орати, що і межі переорав.
Ну да, але ж це точно було спеціально, а не випадково.
Ну, він зробив спеціально, це дійсно спеціально.
А взагалі, ви сказали, що там був конфлікт. Українці не люблять його за, за цей фільм, ну, Довженка. Чи, чи в чому справа?
Е, ну, не те, що прям за цей фільм, не за цей фільм, а за всі його наступні фільми. Тобто такі, як «Щорса», оцей
А, за все.
О, за що за там, да, там.
«Арсенал», тому що там, ну, дуже конкретна позиція.
Прославлявся.
Тут все-таки м, вона не конкретна.
Ну, він хотів показати, мені кажеться, це він і хотів показати, що от як українці відносяться до землі. От він...
А от за рахунок чого він це показав? От які кадри показують на те, що українці люблять землю?
А воно все там, ото як дід той цей, як помирав, яблуко ти їв, аж потім помер.
Як він яблука.
Це ж він хотів показати, як же ж він любив оці плоди своєї праці.
А я б, чесно кажучи, взагалі не звертав уваги на сюжет, е, тому що фільм — це просто документ епохи.
Та, та.
Якщо він знімався в тридцятих роках, дійсно тридцятих, то це вже майже сто років пройшло. Я б дивився на нього майже як на документальний фільм. Але, чесно кажучи, прибирати сюжет не можна, тому що сюжет і художність не можна, тому що там скільки художніх сцен. Так, я постійно я дивився на нього не тільки з точки зору, ну, як глядач фільму, а ще з точки зору фотографа, бо я люблю пейзажну зйомку.
Мгм.
І там дуже багато цих е, <clears throat> саме пейзажів, і, не, і, і це, звісно, дає фільму художності дуже великої.
А.
Тому, а сюжет, він, <clears throat> як на мене, він простий, дійсно. Там нічого, він дуже навіть прогнозований. <clears throat> Бо що в тридцятих роках можна було зняти, щоб показати його, ну це...
Да, дуже вже. Трактор. Це, це центральне, можна сказати, що показали.
Ні, трактор, старі, старі порядки і в тому, і те, що люди приходять до, до нового.
Ну, новина. Да.
Ну, тобто розуміють, що треба вже щось змінювати життя, тому той чоловік
Ну, кол... Да, да, да. Трактор — це як колгоспи, які прийшли в село.
до його ракурсів знизу. Ну, до речі, смішно це нам, мабуть, як жителям, ну, як сучасника, а можливо, раніше він, мабуть, не розумів навіть, ну, Ну, його
Мгм.
Але люди, але люди справжні, це, це ж не якась там три де-графіка, це справжні люди, такі, які вони були.
сучасники, мабуть, не дуже сміялися, тому що... Так, так.
Такі, ну...
Ну, мені здається, сьогодні, ну, люди, мабуть, трішки по-іншому ставляться все ж до смерті. А там <clears throat> все-таки натуральність, природність. Ми всі розуміємо, це природній процес, але фільм показаний якраз, якраз тут, ну, мені здається, сучасне, в сучасному світі так не ставляться до смерті. І бояться, і... А там просто все нормально, все... Ну, до речі, що, що, що мене теж вразило, ну, це, звісно, гра плівки і про, на противагу цифри зараз.
Так.
Оцих полутонів, оцієї атмосферності зараз немає, звісно. І, і варто дивитися тільки того, щоб оце, оце побачити, оцю плівку.
Там мені дуже сподобався кадр, коли після того, як трактор привезли, і там... А, він їхав, він ще їхав, цей трактор, його ще не привезли. І як на пагорбі був один віл, потім два воли, потім три воли, і потім три хлопці.
А, да, да.
І таке класне порівняння, що начебто тварин більше, вони потужніші, і вони теж виглядають, що ж це їде таке, що їх буде заміняти.
До речі, це класний художній прийом, оці його ракурси. Ну, ракурси знизу — це його особиста, мені здається, фішка. А оці перспективи, оці дороги, оці противаги старе-мале, дитина, оці противаги трактора і худоби.
Так.
Тобто, оці, це все художні прийоми, які притягують глядача, і це цікаво теж.
Дівчата, а вам що запам'яталося? От які кадри або що вам не сподобалось?
Ну, мені, мені сподобалась кінцівка.
Яка?
Чим кінцівка тобі сподобалася?
Яка саме кінцівка?
Ну, коли падав дощ, ну, на ці ж яблука.
<laughs>
Да.
А,
Мені також це сподобалось дуже.
Надихає на якісь малюнки, надихає.
А, яблука там, да.
ух ти!
Мені також це дуже сподобалось.
Так.
Селяни, які противились колективізації, вони вирубували свої сади, і багато сортів е, тих не дійшли до нас. Грушок, там, яблук, слив. І мені здається...
Ні, ну там, видно, податкова система була така, що вони ж казали, податок на кожне дерево плодове.
Так, так, ото їх вирубували.
Та їх і рубали, бо тому що платити з чого?
Так.
Ну що?
І тому вони боялись за цю худобу, власне, чого він з сокирою пішов на того коня.
Ну,
Ну, так, мені ще цікаво було дивитись з точки зору, ну, фільм майже сторічної давнини, і, і ще цікаво, як, як люди ставились до, до часу, як ставилися до... Ну, взагалі, питання Питання, як людина позиціонувала себе в, в світі, сучасна людина. От ми кажемо, конфлікти, не, не якесь ставлення до Довженка не таке, якесь ставлення до радянської влади не таке. Зрозуміло чому. От, але ті люди, які там жили, вони і, і той самий Довженко, який там жив, він же ж, він просто намагався вижити. Він просто... Це, до нього не можна ставитися однозначно погано, наприклад, абсолютно. Бо життя взагалі складна штука. І, наприклад, такі люди, як, як Томас Манн, наприклад, або Пастернак в Росії, вони ж, які, скажімо, не пішли на, на контакт з владою, ну, сучасною, вони ж, вони ж дуже складні особистості. Так само і Довженко. З одного боку, він воював, здається, за, там, за проти більшовиків, а з іншого боку, він показав, ну, ну, як на мене, показав просто великий класний документальний картину.
Угу.
І, ну, тобто, мені сподобалось.
Я тільки оце е, думаю про батька Василя, цього Панаса.
Клас, я рада.
Чи ну от він хоронив його, виходить, вже по-сучасному. Тому що старі жінки не пішли, вони залишились вдома, вони там перехрестилися, цього трактора, все, наче, щоб його по-сучасному вже похоронити.
Угу.
То чи він сам хотів цього, чи він це зробив заради свого сина і заради того, щоб, е, щоб люди про отзивались.
Ні, мені кажеться, то вже було, то вже було, то вже було для товариша Сталіна.
Що він всередині сам відчував? Чи хотів він отак хоронити?
Ти ж не забувай, що це ж чемодан з двойним дном.
Оце скоріше за все.
З одної сторони українців показати, а з другої сторони для Сталіна показати, що це ж усьо.
Ну, я не бачила.
Я ж для вас знімаю це нове, нове, нове життя.
Ну, я особисто побачила у цього батькові всередині, він би так би, напевно, б не зробив би.
От мені здається, от ви дуже класно зауважили, що для мене оце і є як начебто сам Довженко, який всередині думає по одному, а на, на виду робить інакше.
Точно, точно. Наче його. Так,
От те, що ви сказали, да, мені теж близько.
точно. Угу.
А може і ні.
А може й ні. Це наші догадки.
Бо, ну, нам, нам хочеться якось проінтерпретувати, і як завжди, от що хотів сказати автор цим, да?
Да.
Це проблема вчителів, мабуть, сучасних.
От якщо, якщо задати вопрос самому Довженку, але це неможливо.
Да.
То, а яка проблема?
А може він просто, просто жив, просто знімав і нічого особливо не кодував у своїх. Я бачу прекрасну картину, прекрасні кадри. Там.
Ну так большевики, вони ж проводили українізацію в тридцятих роках, як це було не странно, це було. Дуже багато, не, не, не зразу не показував навіть ці вишиванки, це все ж було. І в уряді України, цьому У Р С Р, там же дуже багато ходили, говорили українською, вишиванки, це все, це вже потім вони їх там всіх вистріляли, вибили під корінь. А тоді ще було це все.
Та, мабуть, ще й набагато е, пізніше воно було, це ж якщо тридцяті роки, це, грубо кажучи, Перша світова війна тільки п'ятнадцять років тому почалася. Це, ну, ми вже в двадцятих роках, ось я, наприклад, дуже добре пам'ятаю початок нашого століття. Да, тут, ну, тобто там великі, такі, такі малі проміжки, насправді, часу, що ну, люди жили ж дійсно по старинки, особливо в селі, оці величезні сім'ї.
Ну, ну да.
Бачили, які, які села там величезні? Зараз...
Величезні, тому що і проблема була з землею, бо людей багато, землі мало.
Так.
Ну, це і проблема. І це, навіть коли він його вбив, це ж не просто так, це ж теж за землю вони готові були вбивати. Це дуже серйозно.
А в яких кольорах ви би уявляли цей фільм?
Ой, це вже.
Мені яблука сподобалось. Я б їх червоними такими, бо червонобокі всі гарні.
Дівчат, а вам які би кольори уявляли би?
М?
М, Ну,
Яка би це була, не знаю, яких кольорів було би більше?
Ну, жовте, зелене, синє.
Або небо, які б, яке було?
ну, ну, які були кольори? Ну, такі земляні.
Це ні. <laughs> Дуже кольорово.
Природні, так?
Да.
Конечно.
Природні, кольорові.
А,
Так, клас.
Ось той момент, там, де він почав е, радіти, Василь.
Радіти чому?
Ну, тому що в нього вийшло трактор.
Ага.
І оце він почав танцювати, оцей танець його прикольний.
О, танець.
да, да, да.
Ко- е, танець, коли він це вистукував, і за ним цей шлейф білий з попелу. Він такий гарний був, що начебто він йде і вимощує якийсь шлях.
А це все плівка. Це от.
І точно такий самий ефект відбувався, коли їхав трактор. Теж він їхав, здіймав куряву за собою, і таке гарне було порівняння, що він же ж радів цьому трактору, це його трактор, і, і е, шлях оцей, який вони прокладали, дуже схожий, і потім він помирає.
І да.
Тобто, начебто, оця радість за цю нову техніку, новий режим е, закінчиться смертю. Ну, ось таке в мене було уявлення, що вони пов'язані, ці дві, ці два моменти.
Ну, ну, про нього говорити довго.
Дуже багато, дуже багато.
Там багато можна додумати, там же ж все так.
Так оце додумування, мені здається, най- найцікавіше. Бо тоді формуються нові варіанти і для себе.
Наприклад, в майбутньому щось зробити. Тобто ми роздумуємо над тим, якими методами можна показати якусь думку. Тому що ми побачили метод, ну, ми побачили, як щось зображено. Але остаточно ми ж не знаємо, що хотів закласти під цей метод, яку думку сам автор. І ми собі думаємо, о, через такий метод можна показати те, можна показати те.
Ну, це майстрам цікаво, мабуть.
Тобто це різна варіація. Що?
Для майстрам, хто творить, творить щось.
Так, ну так власне, ось у нас майстри молоді.
Так? Там дуже багато художніх ракурсів. Що пейзажів, що портретисти погодилися, там люди в різних позах різні. Фільм давно знятий, і там оця земля, як вона вивергається з-під плугу.
Угу.
І, ну, я ж кажу, образи жінки, там старе, мале, або в кінці ж жінка, оця земля і жінка, яка народжує.
Ну, справжні люди.
Ну, видно, що вони руками працюють, вміють крутити, так.
Так, вміють, вміють, так, там все, все це роблять так.
А зараз, от дійсно, зараз зняти отакий кадр в селі, який, навіть якщо хтось вміє крутити, в очах побачити оце все, це важко.
За виграшки.
Або неможливо.
Роман.
Дякую вам за,
І вам вдячні.
за організацію.
Дякую. Дуже, дуже дякую. І все ж мені не вдалося сказати те, про що думалось найбільше під час перегляду, а саме про людину і її самовідчуття і самопізнання в просторі і часі, в якому вона живе. Власне, ми обговорювали досить рідкісну і нечувану до появи кінематографу штуку – життя людей, що задокументоване таким, яким воно було в мить творення документу, життя, яке віддалене від нас на вже значний проміжок часу, життя, яке не схоже на наші життя, ба навіть життя наших батьків вже дуже відрізнялося. Це не історія з книжки, яка давала б шалений простір для трактування і фантазій. Це документ і таїнство в одному. Пірнути в криницю часу ми таки інколи можемо на картинах чи гравюрах давно померлих художників або споглядаючи фасад якогось замку. Але якими майстерними вони не були, вони лишаться завмерлою статикою для глядача. Ти уявляєш, яким був би фільм, якби знімали, скажімо, древніх шумерів. Мені це все не дасть спокою сьогодні.